ООН не може захистити всіх. У Нью-Йорку Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй обговорила поточні проблеми миротворчих організацій в світі. А головні негаразди блакитних касок – це повільна комунікація всередині контингенту, обмежені повноваження і протидія країни-приймальниці. А ще слабка ефективність самої Ради безпеки. Чи варто сподіватись Україні на миротворців ООН, знає Андрій Васильєв.
Найбільше від військових конфліктів страждає цивільне населення. У світі майже 60 мільйонів біженців, з них 20 мільйонів – діти. Це більше, ніж населення України. Люди сподіваються, що їх захистять миротворці, але присутність миротворчого контингенту ще не означає повну безпеку.
The United Nations is determined to work collectively to support governments to protect their people and to persuade parties to conflict to abide by their obligations.
ООН сповнена рішучості працювати колективно, аби підтримати державу усього світу у справі захисту їхніх громадян, а також для того, аби переконати сторони конфлікту виконувати свої обов'язки. Але навіть найефективніша миротворча місія не зможе захистити кожну цивільну особу.
But even the most effective peacekeeping can never protect every civilian from.
Бездіяльність Ради безпеки ООН під час геноциду в Руанді, а також неефективність миротворчого контингенту під час етнічних чисток у колишній Югославії у середині 90-х примусили ООН кардинально змінити підхід до миротворчих операцій. Але, незважаючи на окремі успішні місії у Африці і на Близькому Сході, нерішучість та безініціативність командування й досі залишаються однією з головних проблем.
We must get better at matching the will and capacity of troop contributing countries with mandates.
Ми повинні краще узгоджувати бажання і можливості країн-постачальників миротворців. Маємо досвід, коли командувач чекав вказівок годинами і не міг своєчасно прийняти рішення про відбиття атаки на населений пункт.
Let's be honest, this was hard to do in the past due to the scant supply of troops and police. But the nearly 50,000 additional troops and police pledged at last September's peacekeeping summit.
Якщо все це реалізувати, миротворчі місії стануть більш ефективними.
Саме бездіяльність Радбезу, а точніше протидія постійного члена Ради безпеки Росії, не дозволяє утворити місію ООН на Донбасі. Розмови про миротворчу операцію на сході України ведуться вже півтора роки, але ситуація так і не зсунулась з мертвої точки. Тож сподіватись на блакитні каски українцям не варто.
Such a request from Ukraine, where civilian population continues to suffer from foreign military aggression, are not heeded.
Ми постійно закликаємо Раду безпеки створити миротворчу місію, аби припинити страждання цивільного населення у зоні конфлікту, але ці заклики поки що не почуті.
Russia-led illegal armed groups, with direct support from the Russian regular military forces, continue to wage war in certain areas of the Donetsk and Luhansk regions.
Озброєні незаконні формування, за якими стоїть Росія за прямої підтримки російських регулярних військ, досі ведуть війну на Донбасі.
Наразі у Євросоюзі обговорюється утворення озброєної поліцейської місії на Донбасі, але зважаючи на неоднозначну репутацію спостерігачів від ОБСЄ, ця перспектива також зависла у повітрі. Андрій Васильєв, ТСН, 1+1 з Нью-Йорку, США.